Майже тисячу вакансій доступні зараз для шукачів роботи у нашому регіоні. Що це за вакансії, які спеціальності найбільш затребувані та які зарплати пропонують працедавці, про це розповідаємо у наступному сюжеті. На ринку праці Чернівецької області спостерігається активний попит на фахівців у різних галузях. Директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожелянко розповіла нам про основні тенденції та актуальні потреби роботодавців.
Чернівецька обласна служба зайнятості продовжує реалізовувати цілу низку програм, започаткованих урядом держави для того, щоб подолати наслідки, негативні наслідки повномасштабного вторгнення Росії. На сьогоднішній день маємо вже майже десять тисяч звернень з початку року до нас. В пошуках роботи люди звертаються, наші безробітні, звертаються за іншими інформаційними консультаційними послугами. Більше як три з половиною тисячі нам вдалося працевлаштувати з цієї кількості.
Понад сімсот вакансій доступні зараз для шукачів роботи в регіоні, каже пані Любов.
В службі зайнятості в нашій базі на сьогоднішній день перебуває від семисот до тисячі вакантних якихось вакансій, пропозицій роботи. Хочу сказати, що, звичайно, ми відчуваємо шалений брак кадрів, ми бачимо такі тенденції повністю до структурного безробіття, тому що на деякі посади ми не можемо тривалий час їх укомплектувати. Наші роботодавці заявляють про брак робочих рук, про те, що є такі вакансії. Ми, на жаль, наявними у нас засобами не можемо заповнити такі посади. Разом з тим і є у нас на обліку до двох тисяч людей постійно у нас перебувають на обліку, зареєстровані безробітні, це ті особи, які шукають роботу.
Додає, що наразі спостерігають попит на фахівців у різноманітних сферах. Роботодавці готові платити конкурентні заробітні плати, які варіюються від дванадцяти до тридцяти тисяч гривень на місяць, залежно від кваліфікації та досвіду кандидата, наголосила Любов Кожолянко.
Якщо раніше ми говорили про те, що ми, нам бракує саме якихось робітничих професій, то зараз ми не можемо вже чітко якось викреслити саме цю тенденцію. Ні, зараз бракує і робітничих професій, так само як до, до, такі, до, до повномасштабного вторгнення були в топі наші робітничі професії, це і наші водії, і слюсарі, і наші швачки, це і наші продавці, як і продовольчих, так і непродовольчих товарів. А то зараз на сьогоднішній день ми вже бачимо брак кадрів і так, так званих білих комірців. Це і наші лікарі, Більше шістдесяти вакансій у нас медичного напряму, це і як особи з вищою освітою, лікарі, так і середній медичний персонал, так і молодший медичний персонал. Відчуваємо цей брак, бачимо, скільки вакансій заявляється в нашій базі.
Пані Любов повідомила, що вже дванадцятого липня у Чернівцях відбудеться ярмарок вакансій, де городяни зможуть зустрітися з працедавцями, ознайомитися з актуальними вакансіями та отримати консультації щодо працевлаштування.
Він прийде в нашій чернівецькій філії Чернівецького обласного центру зайнятості на вулиці Воробкевича, тридцять сім. Ми його проводимо в декілька етапів. Він у нас дещо в іншому форматі, не такому традиційному, як попередні ярмарки наші проходили. Тому запрошую всіх, у нас буде сто п'ятдесят учасників, ми так заявили десь приблизно. Але очікуємо всіх, всіх, хто шукає роботу, всіх, хто має намір змінити роботу, можливо, щось покращити в своєму житті.
До слова, також Чернівецький обласний центр зайнятості активно підтримує грантові програми, які допомагають безробітним започаткувати власний бізнес в цей нелегкий для всієї країни час. Діана Добинда, теми дня, ТВА.